Вітаю вас, друзі, в нашій творчій майстерні. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Я розповім вам про сову. За давніми легендами, сова є символом мудрості і знань. Ця цікава пташка веде нічний спосіб життя, має гострий зір і слух. Під час польоту дуже тихо махає крилами. У сови вночі світяться очі, може повертати голову на всі сторони, живе у дуплах старих дерев. Пропоную послухати казку про сову Софійку. У густому чарівному лісі жила мудра сова на ім'я Софійка. Її великі очі сяяли в темряві, а пухнасті крила безшумно розправлялися, коли вона літала між гілками старих дубів. Одного разу, коли місяць сховався за хмари, а ліс занурився в повну темряву, Софійка почула шепіт. Він долунав зі старого дуба, що стояв посередині галявини. Сова була дуже допитливою і вирішила відгадати цю таємницю. Тихо підлетівши до дуба, вона чітко почула: «Допоможіть мені, будь ласка, я забув, як співати колискову для маленьких зірочок». Це був голос старого дуба. Він колись був могутнім деревом і розповідав казкові історії маленьким зірочкам, але з часом забув усі слова. Софійка зрозуміла, що хоче допомогти своєму лісовому другу. Вона полетіла до мудрого старого лісовика, який жив у глибині лісу. Лісовик уважно вислухав Софійку і подарував їй чарівну паличку, яка допоможе все згадати. Повернувшись до дуба, Софійка поклала чарівну паличку на його кору, і раптом дуб прошепотів: «Я згадав, згадав!» І тоді з його круни полинули чарівні мелодії, які заспокоювали ліс і закликали зірочки на небо. З того часу старий дуб знову співав колискові для зірочок, а Софійка стала його найкращою подругою. І коли в лісі з'являлась якась проблема, всі звертались за допомогою до мудрої сови. Отож сьогодні пропоную намалювати нашу сову Софійку, а перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. Летіла сова, весела голова. Летіла, летіла, на гілку сіла, сиділа, сиділа, головою покрутила та й знову полетіла. Сьогодні для роботи нам знадобиться кольорова гуаш, палітра, пензлики, аркуш тонований, ватні палички, штамп, прищіпка і, звичайно, гарний настрій.
Змочуємо пензлик водою і на палітрі розмішуємо фарбу. Білу з коричневою, і виходить світлий тон. Можна додати ще коричневої. Посередині листа малюємо овал. Ось так. Ведемо плавно лінію. Ось такий світлий колір у нас виходить овал. А тепер беремо штамп, набираємо фарбу такого ж кольору і штампуємо середину. А тепер жовтою фарбою намалюємо місяць. Круглий, повний місяць. Ведемо лінію по колу. Ось так. Коричневою фарбою зробимо гілочку, на якій буде сидіти наша Софійка. Ось такі тоненькі гілочки профарбовуємо, так, як вам подобається. Приступаємо малювати очі. Жовті, великі. Одне і друге. Тепер намалюємо клюв, лапки такою самою жовто-гарячою фарбою. Намалюємо крила зліва і справа. Тепер промальовуємо пір'я коричневою фарбою. Малюємо так, як вам подобається. Тепер проводимо овал тулуба нашої сови. І ще додамо пір'я, очі, ще набираємо фарби і робимо чубчик. Ось такий. Ось така наша Софійка. Тепер ватною паличкою малюємо сніжок. Все, наша сова Софійка готова. Дякую за увагу і чекаю фото ваших робіт.